Любителям шоколаду у великодній сезон саме час вирушати до Бельгії. Там для них вже підготували ціле різноманіття солодкої продукції, яке вразить будь-яку уяву.
Шоколадна столиця Європи, Бельгія, вже підготувалася до святкування католицького Великодня. За традицією, виробники шоколаду представили головні символи свята – яйця, кроликів і дзвіночки. І не лише це. Шоколадні лавки просто приголомшують різноманіттям солодких виробів. Дехто вже встиг порадувати себе першими покупками.
Belgium is just known for their chocolates. Um, and I've actually tried it before.
Бельгія відома своїм шоколадом.
My friend brought it back for me, and it was really fantastic.
Я пробувала раніше, мій друг привозив. Це щось фантастичне, тому я вирішила його купити.
So I decided to buy myself my own.
У країні є близько двохсот шоколадних компаній і більше двох тисяч магазинів, що продають цей продукт. Є тут і музей шоколаду, де можна дізнатися, як какао-боби перетворюються в улюблені кондитерські вироби, а також всілякі рецепти їх приготування. Виробник шоколаду австралієць Райан Стівенсон – мастер зі світовим ім'ям. Він володіє магазином шоколаду в бельгійській столиці і готується до Великодня за декілька тижнів.
For the Easter period, it takes us around six weeks to make everything.
На великоднє виробництво витрачаємо близько шести тижнів.
We make um, small eggs, large eggs, uh, large bunnies, small bunnies.
Ми виготовляємо маленькі і великі яйця, великих і маленьких кроликів.
Normally it takes six weeks, and we sell everything in a three, two to three week period.
Зазвичай це займає шість тижнів, і ми продаємо все протягом двох-трьох тижнів.
До приїзду у Бельгію Стівенсон навчався кондитерському мистецтву в Німеччині. Цього року він вирішив відзначити свято рожевими кроликами, прикрашеними їстівними блискітками.